Привіт, сталкери! Ви на каналі LETSTEN, і сьогодні ми поговоримо про S.T.A.L.K.E.R 2, гру, яка водночас вражає своїм світом і зводить з розуму своїми багами. Так от, якщо ви вже дістаєте картку, щоб купити гру, раджу трохи зачекати. І давайте розберемо чому. Ну що, хлопці і дівчата, я відчув на своїй шкірі, як це бути бета-тестером за повну вартість. Грав я у S.T.A.L.K.E.R 2 2 тижні. 2 тижні і скажу одразу, гра сподобалась настільки, що навіть під час багів я не хотів її вимикати. А тепер по суті. Перше, що хочу відзначити – атмосфера. У вас є ці мутанти, дощ, від якого хочеться натягнути ковдру, і звук детектора аномалій, який вбиває будь-яке бажання йти далі. Але як тільки ти захопився деталізацією зброї, оточенням, сюжетом, гра каже: "О, а тепер ми провалимо тебе під текстури. Хочеш розваг – отримуй". Окремо наголошую на тому, що у цьому відео зібрані баги, які сильно впливають на проходження самого сюжету. Ось приклад. Село Залісся. Уявіть, ви заходите, а там, як у дурдомі, вороги з'являються, зникають, поводяться так, ніби відбувся масовий сеанс гіпнозу. Дехто з NPC починає співати, хтось говорить голосом іншого персонажа. А батя просто вирішує: я тут все бачив. І не активується квест. А локація сфера – ну це шедевр. Ви маєте допомогти Припію, але перше, що відбувається, його просто вбивають ще до вашого приходу. Думаєте, це все? Перезавантажуєте збереження, а Припій каже: "Bye-bye, я вже не існую". Це що, новий рівень реалізму чи спосіб зекономити на озвучці? І ще одна фішка. У певний момент текстури починають блимати. Ви дивитесь на екран і думаєте: о, це що, зона розширює свої можливості? А це, виявляється, просто гра вирішила додати трохи дискотечного настрою. Скажу чесно, якщо ціна на гру здається вам високою і хочеться, щоб усе працювало гладенько, краще дочекатися патчів. Гра неймовірна, але в нинішньому її стані можна порівняти з тією ж сталкерівською ковбаскою. Хочеться, але небезпечно. Тож, моя порада, якщо ви фанат, як і я, і готові пройти крізь баги заради атмосфери, беріть. Але якщо хочете гладенького досвіду, ну, молодець, сталкере, сиди і чекай. Більше багів і казусів цієї гри ви можете побачити на моїх стрімах. Не забувайте підписуватись і ділитися своїми багами в коментарях, а ми зустрінемось в зоні, якщо гра це дозволить.